Мешканці Тернопільського мікрорайону Старий парк б'ють на сполох. Мовляв, кілька днів тому сам Старий парк почали вирубувати. 6 дерев вже зрізали і на цьому не зупиняються. Жодних документів не показують, кажуть люди. Працівників на місці ми не застали. Пояснити ситуацію приїхав директор об'єднання парків культури і відпочинку Тернополя. Василь Романюк запевняє, вирубують законно.
Чому ми зрізали? Згідно проекту капітальної будови підпорної стінки вулиці Петрушевича, в проєкті заложено, це було погоджено із архбудінспекцією, з екологією. Дерева, які знаходяться ближче 1,5 метра до підпорної стінки, повинні бути видалені. Коріння тут були підрубані і згідно проєкту були виділені гроші на їх знесення.
Захисники твердять, старі дерева новому муру не завада, бо вкоренились глибоко і надійно.
Якщо старе дерево, воно вже вкоренилося, в нього вже сформована коренева система і руйнувати воно не може. Руйнує молоде дерево, яке вкорінюється і розсуває землю.
Таких дерев вздовж підпірної стіни на вулиці Петрушевича понад півсотні, проте відстань до муру не єдина причина, пояснює Василь Романюк. Каже, дерева аварійні, бо гниють зсередини.
Це вже гниль почалась. Бачите, от. Це повна гниль. От, чуєте, як воно? Це є стук гнилі.
Зрізати насадження просили самі мешканці вулиці Петрушевича, каже керівник об'єднання парків культури і відпочинку. Бояться, що аварійні дерева впадуть на будинки, та й ворони дошкуляють. Мешканці прилеглих вулиць, яких зустріли ми, з комунальниками не згідні. Запевняють, більшість дерев здорові, бо попри обрізання пустили нове гілля.
Я вважаю, що це дерево здорове і по ньому видно, що воно здорове, тому що якби воно було трухляве, то воно би рвалося за нігтями, а так воно нормальне дерево, де воно трухляве?
Ось це одне з найбільших зрубаних дерев. Поки його не спиляли, остаточно ми можемо побачити, яких розмірів воно було. Обійняти таке я б точно не змогла, а отже, йому не один десяток років. Не десятками, а сотнею років міряють вік цих дерев активісти. Кажуть, зрізати насадження аж ніяк не можна. Вони тримають ґрунт.
У всі часи дерева насаджувались для того, щоб тримати землю від зсувів, від сповзання. Я думаю, що якщо дерева інтенсивно зрубувати, в кінці кінців парк сповзе на дорогу. А оскільки нові дерева не насаджують.
Не буде осипатись, тому що зроблена гідроізоляція, зроблено трубки для відводу водички, тому що в зимовий період часу може бути розпирання, а та як коріння тут обрубане, так що воно повністю не буде нічому заважати.
Можна одне питання? А раніше були ці трубки для відведення води?
От, так що, не
Можливо, раніше просто був неякісно змурований мур, і якби його просто поновити, не обрізаючи дерева, дерева б не заважали?
розумієте, прошу пані, процес старіння проходить, кажуть. Це є факт, ви бачите, це є всі аварійні дерева. Бачите, повністю вся гниль.
Це не аварійне
Зрізані дерева йдуть на дрова для пронятинської котельні, яка опалює будинок культури, школу і базу футбольного клубу, розповідає чиновник. Та навіть якщо справа добра, насаджень у парку від того не більшає, бідкаються тернополяни. Попри запевнення комунальників, що замість зрізаних дерев на їх місце садять нові, люди цього не помічають.
Дерева садять ворони, тому що приносять горіхи, і вон виросло декілька горіхів. А щоб хтось посадив одне дерево, я не бачила.
На місці зрізаного ряду дерев комунальники планують посадити кущі. Надалі запевняють, у парку зрізатимуть лише сухостій, решту дерев омолоджуватимуть. Мешканці ж старого парку просять звернути увагу на ворон, які їм дошкуляють, а влітку і на суцільні зарослі з кропиви та бур'янів, які, за словами людей, місяцями не косять.